Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Хочу вам сьогодні показати, як я заправляю бурячок. Буде такий а-ля салат із вареного буряка. Ось тут у нас є відварений, уже потертий бурячок. Ми його перекладаємо на тарілочку. Ось таку гарненьку. Ось так. Небагато беремо. Бо в нас хтось їсть, хтось не їсть часник. Я люблю з часником. Так, це є. Показую, що робимо далі. Ось уже я надавив часничок. Беремо часничок. Так, нормально часничку, щоб гарно відчувався. Раз, це вже готово. У мене вже слюнки течуть. Так, що у нас наступний етап який? Сіль. Сіль за смаком. Ось так. Сіль є. Волоський або грецький горіх. По-різному хто як називає. Посипаємо. Ось так. І обов'язковий інгредієнт — олія. Звертайтесь за рекламою, якщо що. <laughs> Поливаємо олійкою, пахучою, нерафінованою олійкою. Без неї не то. І гарненько це все перемішуємо. Чуєте, як пахне вже, да? Ось такий у нас в результаті виходить салат. Гарненько перемішали, куштуємо. Друзі, це топчик. Дуже смачно. По інгредієнтах ви розумієте, що це дуже корисно. Тому готуйте, куштуйте і ніколи не хворійте. Бо з такою їжею, я не знаю, обов'язково будеш здоровим, коли будеш їсти таке. Тому всім тоді смачного, всім гарного настрою. До зустрічі на каналі. Побачимося.